Якщо раніше зловживання трансферними квитками могли виявити тільки за їхніми номерами і лише диспетчери, то тепер це зможуть робити й самі водії, а отже ловити шахраїв за руки. Для цього на талонах почали вказувати дату і навіть години, коли їх можна використовувати.
Єдине, що тут введено, є номер дати, тобто двадцять восьме число, п'ятнадцяте число, наприклад. Це буде дійсно в ці дні. І тут то, що ми говорили, дійсний до тринадцяти нуль нуль, дійсний після тринадцяти нуль нуль. Оце є фактично обмеження, це ті новшества, які є. Звичайно, оцей квиток тут же немає ціни. Тобто він, як трансферний квиток, йде на додаток того квитка, який люди платять по дві гривні.
З понеділка, двадцять шостого вересня, нові квитки почали діяти. Щоправда, львів'яни, які користуються комунальними автобусами, про нововведення поки що нічого не знають.
Ні, я нічого не знаю.
А взагалі користуєтеся можливістю пересідати з одного транспорту на інший?
Ні, я їду завжди одним і тим самим транспортом.
Немає потреби. Я в центрі виходжу і зразу йду до свого місця призначення.
А знаєте, що він від сьогодні буде мінятися?
А ні, цього я не знаю.
Та що дивуватися пасажирам, коли самі водії комунальних автобусів про нові квитки тільки й чули. Вранці на маршрути виїхали зі старими.
Поки що ні.
А чому?
А звідки я можу знати?
А від сьогодні ж їх мали запровадити.
Ну, мали дати, щось не дали.
Тобто далі їдете за старими, так?
Так. Ну, мають дати ще зараз. Сказали, вивезуть на лінію.
Та ми інші маємо. З датами ще сьогодні нема.
Немає?
У мене немає.
А чому немає, не знаєте?
У мене немає.
Керівництво А Т П номер один така ситуація шокувала. Про відсутність нових квитків на маршрутах директор дізнався від нас.
Знаєте, те питання мене дійсно дивує, і ми, я думаю, що ми розберемося з тим питанням, тому що сьогодні була вказівка, і всі, наскільки мені повідомили диспетчера, всім водіям пороздавали квитки. Тому ви мене, скажімо, шокували тим питанням.
Андрій Тимчина пообіцяв, до кінця дня водії обов'язково отримають нові талони, а винних покарають. Чи виконав чиновник обіцянку, йдемо перевіряти по обіді. Нові квитки вже маєте?
Так.
А можете їх показати? А знаєш, що зранку не було? Вам десь довезли, правда?
Е, ну я не знаю, та, бо ну, я після змі... після другої я заступив на другу зміну і квитки я вже мав.
З чиєї вини шофери півдня їздили зі старими талонами, в А Т П номер один ще з'ясовують. Оксана Лобойко, Роман Миленький, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.